Привіт всім! Субота вечір. Показую магнолію. Магнолія вже відцвітає. Це магнолія, сорт її Сюзан. Ось бірочка є, але бірочка вже не прочитаєш, не побачиш тут. Цій магнолії в мене вже вона чотири роки. Росте вона в мене повільно. І хочу відповісти на запитання. У мене вже кілька відео показую магнолії свої. Питають, де ми купували. Цю магнолію купували ми в Мукачево. Їздили в Закарпаття відпочивати і купляли там. Ну, вона, мабуть, отак наполовину, ось така вона висока по висоті, ось наполовину була менша. Оцих зовсім не було гілочок. Росте вона в мене дуже повільно. Я не знаю, як вона насправді повинна рости. У мене росте дуже повільно. І цвіте, це вже відцвітає, такі ніби ніжно-розові квіточки. А самі бруньочки в неї такого бускового кольору, темно-бускового. Коли відцвітає, такі свічечки з'являються. Отже, цю магнолію я купила десь чотири роки назад в Мукачево. Тепер показувала я ще цю магнолію. Ця магнолія посаджена в цьому році. Цю магнолію мені чоловік подарував на день народження. Купував він у нас в нашому місті на базарі. Якщо чесно, хочу сказати, що в нас цього року я бачила дуже часто магнолії продавали і різні. Тому бачиш магнолію, якщо знаєш по листочках, так що це саме вона, можна купувати. За цю магнолію він віддав двісті. Вона приблизно метр двадцять. Ось так збоку ще одна гіллячка, тут ще буде теж цвісти. Це відцвіла свічечка, бачите, яка вона відпадає, ця свічечка. Ось. Тут квіточка теж відпала. Ось така історія про мої магнолії, тому що в мене дуже багато, часто мене запитували, де я купувала, де я купувала. Я писала вже у відповідь, де купувала, але знову пишуть мені. Дуже красива. Цей аромат не дуже так проявлений, дуже такий тоненький-тоненький. А ця Сюзан пахне, ніби піони. Тут такий аромат в неї такий, чутно його дуже добре. Цю магнолію чотири роки назад я купувала за триста шістдесят гривень. Мукачево. Ось така історія з моїми магноліями. Підписуйтесь, тисніть на колокольчик. Пока-пока.